Солодощі, квіти, вітальні листівки, посмішки і добрі слова. Традиційний сценарій восьмого березня. От тільки місце проведення урочистостей незвичайне – Хмельницький слідчий ізолятор. двадцятидворічна підслідна кам'янчанка Алла вперше у житті Міжнародний жіночий день святкує за ґратами. Зважаючи на статтю, можливо, і не останній.
Тяжкі тілесні з е, летальним ісходом.
восьме березня у СІЗО не найзворушливіший момент, який має пережити жінка у цих стінах.
Дякую вас також.
Алла при надії. У травні вона вдруге стане мамою.
Ще одна буде дівчинка.
Та незважаючи на усю складність ситуації, жінка не втрачає оптимізму.
Сумую, але стараюсь теж, ну, не зациклюватися на цьому. Життя продовжується. Хочеться здобути якусь професію, бо до сих пор не вийшло. І жити вже спокійним життям, воспитувати двох дітей.
Таких, як Алла, в Хмельницькому слідчому ізоляторі нині двадцять одна особа. Адміністрація закладу запевняє, їхні діяння зовсім не привід забувати, що вони жінки.
Жодної жінки не буде сьогодні без уваги. Всіх привітаємо, поздоровимо, адже жінка в будь-яких условіях залишається жінкою. Будемо надіятися на те, що вони зрозуміють і стануть на шлях виправлення. Ми все для цього робимо.
Тим часом благодійники хвилюються, як загратовані жінки відбудовуватимуть своє життя вже поза цими стінами.
Мы э, говорим им о том, что есть возможность изменить свою жизнь, можно реабилитироваться. Реабилитация – это а, освобождение от всех цепей рабства, которое было раньше. То есть есть центры реабилитации по всей Украине. В прошлом году к нам обратилось несколько женщин, которые прошли такую реабилитацию и э, стали совершенно другими людьми. Они, у них их жизнь наладилась, вся жизнь их восстановилась, семьи их восстановились.
Тим часом підслідні панянки хоч б у день восьмого березня намагаються більше думати про свято, аніж про будні.
Будемо пити чай, їсти торт. <laughs> Як ми можемо більше святкувати тут в цих стінах? Хочеться в першу чергу, так як ми знаходимося тут, то хочеться на свободу.
Юлія Стафурова, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.
Угу.